Дивіться, хто йде.
Салют!
Як з дівчиною погуляв?
Короче, я тобі зараз розкажу, ти просто охренієш.
Та розкажи.
Короче, я їй квіти тільки подарив, вона на мене зразу запала.
Клас, дякую. А чому ти тільки дві квітки?
І що, чувак, куди ходили? Ресторан, кіно, парк.
А це тобі.
Дякую.
Я тобі там потім інстаграм-карту скину, закинеш, добре? За каву.
Що ви з нею говорили?
Та про все! От ти знаєш, що дівчатам зі мною цікаво. Чуєш, а ти не знаєш, де тут може С Т О, щоб я машину звозив?
Якісь компліменти хоч робив?
Конечно! Я хочу тобі сказати, в тебе дуже красиві очі. Прям як моєї бившої.
Хоч поцілувалися?
Ще би, братан, понятно, що та. Що, дякую тобі за вечір. А провести?
Алло, боже, це просто треба, щоб ти собі розуміла. Це було саме найгірше побачення. Я його всюди заблокувала. Я не знаю, як взагалі такі хлопці можуть бути.
Ти, в принципі, зрозумів?
Ну ти красавела, мужик.
А ти підпишись.